Скільки я витрачаю грошей на зарядку електромобіля в таксі за день?
Я працюю в таксі на електрокарі, і ось ця правда про витрати.
Візьмемо, до прикладу, п'ятницю. В п'ятницю я проїхав 220 кілометрів. Майже 80 кілометрів я проїхав на домашній зарядці. Далі прийшлося чадемитись. Це відбулося аж цілих 4 рази. Багато хто скаже, що чадемо вбиває батарею. Але це не так. А саме як це робиться, я розказував в минулих відео. На домашню зарядку я витрачаю 80 гривень. Моя ємкість це біля 19,5 кВт. Заряджаюся я в основному на UGV, але буває, що користуюсь і екофактором. У нас, на жаль, не так багато зарядок по місту, всього їх три. Це в районі ТЦ Депоту, в районі ТЦ Майдану та Епіцентру. В місті на зарядку пішло 358 гривень. Додаємо 80 гривень домашньої зарядки, виходить 438 гривень на 220 км. В загальному я витратив 35,5 кВт. Ділимо 220 км на 35,5, і це виходить 6,2 км на 1 кВт. Я рахую, що це непоганий результат. Вийшло 2 гривні кілометр. Порівняйте з бензином, хто в плюсі.